Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я знову у Львові на ринку. Бачу, ряди збільшуються, тому що ринок розширюється, багато товару. Ну і привезли отакі помідорчики гарні, різні є. Від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти. І ті великі по скільки? вісімдесят п'ять. Суперові. Це Примадонна? Ні.
Амазіна.
Амазін?
Ціна.
Амазін. Алмазін.
вісімдесят.
Такі з пиптиками, бачите, питайте, деколи Примадонна, але тут пиптики великі, Амазін. Добре, дякую вам. Є такі по вісімдесят. Помідори, бачу, трошки підвезли. Глянемо далі на рядах. І огірок двадцять дві гривні. Цвітна сорок п'ять. І є по двадцять п'ять ще огірочок. Кажуть, є вісімдесят сім і сімдесят п'ять, кажуть, такі є ціни. Ну, огірка теж багато.
Кілограм сто гривень.
Так, сто гривень, а петрушка
сімдесят.
сімдесят, так?
Так.
Кріп п'ятдесят на кілограм. Є горох по сто двадцять і є цибульку вирвали таку по двадцять кульочок.
двадцять, двадцять, двадцять п'ять.
Я зрозумів. Це по три штучки, по, по тридцять п'ять
Ні, ні. Є п'ять і чотири туди пиво.
і є чотири, я зрозумів. По двадцять гривень.
Так, то так приблизно апійо. Злата е, сорок. Дивіться, дивіться, як то, вся, вся гарна, таке як.
сорок салат. Бачу, бачу.
двадцять п'ять.
Айсберг сорок.
Не буде дешевше.
І редиска двадцять п'ять.
Дешевше для тих, хто бере зелень. Ще пару гривень, хіба якщо весь асортимент брати.
А кінза скільки, не скажеш?
Кінза вісімдесят.
вісімдесят кінза. Спаржа двісті п'ятдесят. Такі по вісімдесят п'ять. А огірок? двадцять п'ять.
Дай вісімдесят.
Такі, як білозірка, дев'яносто і зелений по вісімдесят. А кабачок п'ятнадцять гривень у нас сьогодні. вісімдесят п'ять такі. І кабачок по п'ятнадцять. двадцять п'ять огірок. Такі гарні по вісімдесят п'ять дорожеві. Капуста двадцять три. І помідори сьогодні дуже багато є. п'ятнадцять кабачок, огірок двадцять п'ять. Буряк по двадцять п'ять. Такі ще помідори по дев'яносто, що рожеві, що, що червоні. Товар гарний.
Ракель висідки двадцять п'ять по сорок п'ять гривень за качан. Баклажан сто. Буряк двадцять п'ять. І кому треба молодий буряк і молоду морку, Одеса, Балта і є об'єм.
Є отака морква на продаж. Об'єм присутній. В день можу робити п'ять-шість тонн. Можемо в любу тару робити. Локація місто Балта, Одеська область. Це п'ятдесят кілометрів від Київської траси. Кому цікаво, телефонуйте. Починаємо виборку.
Морква свіжа, гарна, буряк також. Морква сорок сім мита, но не молода. Капуста двадцять два молода. Такі хлопців по вісімдесят сім. Вже четвертий ряд і все. Помідор, кабачок, огірок, капусти мало бачу.
Капусту по чому він сказав?
Казав, що по двадцять продав на гурт. Часник сто двадцять. Мене питали, скільки можуть продати. Він каже, двісті-триста кілограм за день. двісті-триста кілограм. Отака. По сімдесят. Білозірка. Якраз на начинку добра. Хто любить. Суперова. Огірок двадцять п'ять. Кукуруза. Є малий качан і є трошки більший. Чи вони одинакові? Скільки? сорок п'ять.
Бо вже немає нічого іншого.
Брокколі таке по сімдесят. І товару багато перевезли. Дещо в ціні. Дещо в ціні сьогодні може і припаде. А так, ще поки торгують. І перець такий. Ціни не скажу, десь сто сорок, може і більше. Нікого не видно. двадцять два картопля і п'ятнадцять. двадцять п'ять бурячок. І така по сімдесят п'ять брокколі. Цвітна по сорок п'ять така. Огірок двадцять п'ять. По вісімнадцять тільки що на гурт давали. Є цвітна по сорок. Цибуля по шістнадцять. Капуста двадцять два. І кому буряк молодий, як я говорив, Балта, Одеса. У відео буде чуть-чуть такої реклами. Хлопець попросив, земляк наш попросив Про моркву і бурячок. Моркву я молодої і не бачу. І є Одеса цибуля по п'ятнадцять, і є по десять. Трошки дрібніше. І є така по тридцять п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Така була по п'ятдесят п'ять, перший сорт. А брокколі перший сорт як скільки?
Брокколі вісімдесят перший сорт.
вісімдесят, ясно. І така біла гарна була скільки?
По п'ятдесят п'ять, так? По п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять. Це вже залишилося навіть є ракель. Можна різно сказати, що під ракель. Ну, кажуть, ракель на білоколор. І є об'єм цвітної дуже гарний. сорок п'ять. Була, кажуть, п'ятдесят зрання, тепер сорок п'ять. Але мало, мало закупу. <laughs> Картопля така по двадцять гривень. чотирнадцять такий кабачок.
За себе.
Ще є стара цибуля, хто хоче, можна на зелень посадити.
Та на зелень шикарно.
тринадцять гривень, каже. По сорок п'ять мита є. Така черешня по сто п'ятдесят Молдова. І абрикоса ананасний сто двадцять. Смачний. Попробуйте, якщо ананас не побачите. Обов'язково беріть, дуже смачний. Є по сто двадцять, дрібніша по сто. Є по дев'яносто полуниця і є по сімдесят дрібніша. Ну, така по дев'яносто, такі по сто двадцять. вісімдесят більш дрібніша, сімдесят п'ять на гурт. І полуниці мало. А гарна була. І скільки?
сто, сто десять, сто двадцять.
сто, сто десять, сто двадцять. Ну, я трохи пізніше під'їхав вже. Залишилась більш дрібніша, дев'яносто гривень. Ще більш менше сімдесят п'ять. І чорниця двісті п'ятдесят. І є чорниця двісті вісімдесят. По сто гривень. І є груба, гарна, по сто двадцять черешня. сто тридцять, кажуть, Молдавія.
Да, дивіться.
Лохина чотириста вісімдесят. Порічка
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят і сто вісімдесят чорна смородина.
сто вісімдесят. Так, хлопці, то це.
Груша більше сотні, ну і яблука гарні від сімдесят гривень.
Для вас?
Так. Черешні багато, а ось вже кращу полуницю розібрали. І грибочки є по сімдесят, шістдесят п'ять і шістдесят.
Є акція по п'ятдесят. І по тридцять. І вже машин шість, п'ять, п'ять машин е, привезли кавун. Греція по тридцять п'ять. Так?
На розріб.
На роздріб.
А на гурт тридцять три.
А на гурт тридцять три. Продає Серега з Херсону. Вибачаюся, смачний. Він з лівої сторони, там де я, це мій земляк. Але торгує тут. І Серега казав, що буде Одеса вже наш. Е, Вікторія ранній сорт буде аж на виходні. Це, певно, на ну, до суботи ближче, до Петра. І тут хлопців тридцять три. Турція чи Греція? Греція. І на гурт, якщо палетою брати, можна взяти за тридцять один. тридцять три. Греція. І ще є трохи у нас два ряда квітів різних. Так що кому треба. І мене попросили за троянди спитати, яка ціна. А так у нас від сім п'ятдесят і вище. Отакі по сімдесят можна взяти. І є різні тюльпани. Навіть можна взяти тут три штуки за сто гривень розпродаж тюльпанів. Так що, кому треба, будь ласка, різні сорти, бачите. Розпродаж три штуки на, за сто гривень. І тут є об'єм. Багато різних. По десять гривень написали. І тюльпани. Голландія п'ятдесят гривень. А такі по сто п'ятдесят, бачу, пише. Розпродаж п'ятдесят один і сто п'ятдесят хризантеми такі. Ну і тут сорок сорок п'ять. І така красота по шістсот п'ятдесят гривень.
шістсот п'ятдесят гривень такі гарні.
На цьому буду закінчувати це відео. Бувайте всі здорові, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Коментуємо, пишемо, які у вас ціни, ставимо лайки. Буду дуже раді. Ну і підписуємося. До побачення, до другого разу. Моркви молодої я не бачив. Так що можна замовити.